Ухвалено рішення перерахувати другий транш авансом. Найближчими тижнями Україна таки отримає довгоочікуваний кредит макрофінансової допомоги Європейського Союзу в розмірі шістсот мільйонів євро. Ми також поговоримо про транш від ем ве еф і що відбере Україна у своїх громадян, які наслідки та чого очікувати від такої допомоги. Сьогодні у нас в студії виконавчий директор CASE Україна Дмитро Боярчук. Мене звати Андрій Плахотнюк, і ми розпочинаємо експертну думку. Доброго дня.
Вітаю.
Пане Дмитре, отож, бо транш, який обіцяний в один і вісім мільярда доларів, розбитий на три частини. Перший отримали ще в дві тисячі п'ятнадцятому, потім через два роки поговорили, заморозили. А чому? От давайте одразу. Яка головна причина заморожування другої порції адреналіну для України у розмірі шістсот мільйонів євро?
Ну, дивіться, ми говоримо про один мільярд доларів, які ми очікуємо від ем ве еф, да, і є ще шістсот мільйонів євро від Євросоюзу.
Ми від Євросоюзу зараз говоримо, до ем ве еф перейдемо далі.
Угу. Там основна ідея в тому, що, скажімо так, Євросоюз орієнтується фактично на домовленості з ем ве еф. Да, тобто, як правило, ніхто не проводить серйозного аудиту, скажімо, свого контрагента. І тому така увага приділяється саме висновкам Міжнародного валютного фонду. Як ви знаєте, останній раз ми отримували кредит в, у вересні минулого року. Після цього була, скажімо, пауза. Я б, я б не сказав, що вона була довга, але, скажімо, були сумніви, чи буде подальша співпраця з ем ве еф. Була проведена, як на мою думку, досить оперативна і вдала націоналізація Приватбанку. Це, скажімо, прямо в меморандумі проблема Приватбанку не описувалася, але вона малась на увазі. І зараз фактично за, скажімо, позитивні результати цієї роботи, це основний, скажімо такий, те, що називається big win, да, буде, очікується позитивне рішення двадцятого березня. Євросоюз, він дуже такий е, обережно ставиться до своїх контрагентів.
Ну, він фактично чекає.
Да. Для них важливо, да, тобто для них важливо, щоб були висновки ем ве еф, і зараз вони вже кілька разів наголошували на тому, що якби ми можемо очікувати ці шістсот мільйонів. А, і я так розумію, що після двадцятого березня ми можемо чекати там протягом кілька тижнів, що цей кредит надійде.
Скажіть, будь ласка, а ми тоді можемо говорити, що Європейський Союз в даному випадку не варто розглядати як окремого гравця, як окрему структуру, яка допомагає, а винятково у прив'язці з Міжнародним валютним фондом.
Всі кредитори координують свої дії. І Світовий банк, і Європейський банк міжнародного розвитку, і Євросоюз, вони, по-перше, координуються. По-друге, роль оцінювача вони передають на сторону М В Ф, тому що М В Ф є така функція.
Тобто, фактично, ну, дійсно, тобто, якщо структура, якщо вони координують свої дії, то безумовно, але ж відповідальність несе кожен окремо.
Відповідальність несе кожен окремо, зрозуміло, і рішення при...
Ризики у кожного окремо.
Абсолютно. Рішення приймаються абсолютно окремо, і кожен бере до уваги саме свої критерії, які вони визначають, але, скажімо так, якщо не працює М В Ф, то не працює ніхто.
На ваш погляд, що стало причиною заморожування грошей тривалий час? Які головні причини?
Ну, головна причина – це проблеми з корупцією. Да? Тобто, якщо для М В Ф важлива макрофінансова стабільність, то для Євросоюзу у них основна, скажімо, така больова точка. Вони це повторюють на усіх зустрічах. Розкажіть нам, наскільки ефективно витрачаються ці кошти, які ми даємо Україні. Ну, як ви знаєте, у нас це серйозна проблема, особливо були там питання з тим самим є-декларуванням, да, тобто був дуже серйозний спротив. Я думаю, що це їх дуже сильно насторожувало.
Ну, декларувати у нас вміють. В принципі, я думаю, що і підтасовувати а, певні досягнення теж перед Європейським банком. А на що вони спиралися в даному випадку, а, чим мотивували те чи інше рішення? Ну, корупція. Корупція є скрізь в кожній країні.
Угу.
Але наскільки вони вивчали і яким чином вони а, дійшли до а, висновку, що саме корупція і от в якій вона стадії позбавляє можливості зараз допомагати нашій країні?
Ну, ви розумієте, що немає такого якогось універсальних лекал, за якими вимірюють. Да? Тобто береться до уваги ціла сукупність факторів, і рішення є здебільшого політичним. Тобто я можу ще раз повторити, що для європейців одна із ключових причин, чому вони відкладають свої кредити, да, надання кредитів, через те, що вони турбуються, наскільки ефективно засвоюються кошти. Да, тобто
Я зрозумів вас, ми зараз продовжимо, повернемося до студії буквально через кілька секунд. Пане Дмитре, чи може відбутися так, що Європейський банк скасує своє рішення, от навіть після двадцятого і а, ну, не дасть гроші Україні і все? Якщо так, то які причини для цього можуть бути?
ми говоримо про Євросоюз, Європейський.
Про Євросоюз, так. так.
Я не думаю, вже було кілька досить сильних посилів від високопосадовців Європейської комісії, які сказали, що надходження очікується вже протягом тижнів. Я не думаю, що після таких скажімо так, такі меседжі просто так не робляться.
Такі меседжі просто так не робляться.
Ну, звичайно, Україна може здивувати якимось там цікавим розворотом. Ну, якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми теж очікували вже в січні-лютому транш від ем ве еф, і відбувся скандал, коли Абромавичус, ну, тобто корупційний скандал навколо Абромавичуса, чи навпаки Абромавичус звинуватив інших людей у корупції, да, тобто і фактично через це, цю ситуацію транш, ну, на півроку, як мінімум, тобто до вересня був відкладений.
Так, так.
Якщо такого нічого радикального не стається, я думаю, в принципі, ми можемо очікувати, що все буде нормально, тобто гроші надійдуть.
Гроші надійдуть, і буквально от після двадцятого числа все ж таки ви про це вже кажете.
Я думаю, так.
А які, на вашу думку, в принципі, наші подальші перспективи співробітництва України та ЄС? Це обмежиться оцією оговореною сумою, чи це, знаєте, варто тільки почати, а кінця краю цьому не видно?
Да. Ну, там залишається ще третя частина з цього от кредиту, один і вісім мільярда євро, ще шістсот мільйонів, і, в принципі, при нормальному перебігу подій, знову ж таки, значна частина вимог, вона зазначена в меморандумі ем ве еф, це якби в першу чергу, напевно, земельна реформа, це питання пенсійної реформи, соціального захисту, ну, знову ж таки, антикорупція.
Брати гроші в кредит.
Да? Тобто, якщо будуть показані дійсно нормальні результати, я думаю, що навіть там до кінця року можна буде отримувати і наступних останніх шістсот мільйонів.
Остання версія проекту меморандуму з Міжнародним валютним фондом, що з'явилася в мережі, наштовхнула на ряд роздумів щодо майбутнього українського ринку газу і, відповідно, цін.
Угу.
А вони, мабуть, можуть бути такими, як автомобіль Бугаті, я жартую, звичайно, але очевидно, що вони зростатимуть і надалі. А, а що може бути тут, в принципі, в політиці енергетичного сектора приховано із того, що не доходить до людей? Чи дійсно вимоги Міжнародного валютного фонду по відношенню до а, газу, до ринку газу в Україну конкретні на, в бік його підвищення?
Ну, мова не йде про підвищення, мова йде про перегляд цін. Да? Тобто, якщо ціни на газ будуть в світі знижуватись, то відповідно мається на увазі, що вони не будуть в Україні залишатись там фіксовано.
Угу.
А, тобто саме от, от, про, про це йде мова.
Ви дуже, ви дуже, дуже такі хороші слова говорите, тому що тривалий час нам усім а, а, закидали, що, мовляв, Міжнародний валютний фонд вимагає підвищення цін на газ.
Це, ну, скажімо, це, це є правда, да? Тобто навіть не те, що вимагає, Міжнародний валютний фонд ставить співробітництво таким чином, що якщо ви хочете стати на шлях виправлення, да, і хочете отримати стабілізаційний кредит, ну, банкрутам ніхто гроші не позичає, навіть ем ве еф, то ви повинні показати певні кроки в напрямку стабілізації ваших фінансів. Оскільки у нас ціни на газ і на тепло були дуже субсидовані, тобто фактично субсидували за рахунок майбутніх поколінь, тобто ми, на, там, наприклад, платили скільки, триста шістдесят гривень за гігакалорію, а решта фактично списувалась в нам в борг. Да? Тобто і фактично наші діти і внуки повинні були заплатити за нас.
Пане Дмитре, але все одно Міжнародний валютний фонд не вимагав підвищення. Він вимагав а, перегляду, так, ціноутворень.
Він вимагав того, щоб ціна відповідала те, що називається імпортному паритету.
Ну, ну так, от бачите, але, але, але це ж трохи інше.
Ну, фактично це, фактично це означає...
Ну, фактично це призвело, так, до певного зростання, але, знову ж таки, а, та межа, вона не була встановлена, вона дуже чітко промальовується.
Да.
Власне, те, що ви зараз сказали. В дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках Україні доведеться сплатити мільярди гривень, а саме дванадцять з половиною мільярдів доларів за зовнішнім внутрішнім боргом. А, скажіть, цей процес траншів, я так розумію, що без нього ми не впораємося і по боргах не заплатимо. І в такому випадку взагалі нам може замаячити, даруйте за слово, дефолт.
Наші валютні резерви п'ятнадцять мільярдів. Зрозуміло, що якщо нам треба виплатити дванадцять мільярдів, то нам е, треба позичати, щоб це виплатити. І дійсно, е, без співпраці з ем ве еф, навіть якщо там не буде мова йти про фінансову співпрацю, а взагалі про присутність, е, ну, я думаю, що в нашій ситуації це майже нереально уникнути дефолту. Да. В розрахунок іде на те, що ми будемо співпрацювати з ем ве еф, да, тобто від ем ве еф будуть надходити гроші. У нас виправиться ситуація з платіжним балансом, тобто будуть йти якісь інвестиції, притоки капіталів. Ну і, власне, буде можливість для того ж самого Мінфіну виходити на ринок приватних запозичень.
Ну, власне, у нас повинна працювати економіка, і що для цього робити, і куди мають йти ці гроші, я вас запитам, запитаю вас, але через кілька секунд, через невеличку паузу. Залишайтеся з нами. Пане Дмитре, ми з вами не збираємося заповзати в кишеню нашого, нашої держави, але, на ваш погляд, куди насамперед потрібно Ці гроші, які приходять з траншу, куди їх вкладати необхідно для держави, щоб ми не були от в цій кабалі, а щоб поступово виходили з кризи?
Ну, дивіться, ці гроші, вони не йдуть в бюджет, вони йдуть в валю-, валютні резерви. Да, тобто це така якби заначка для того, щоб гарантувати, ну, грубо кажучи, що обсяг гривні певним чином забезпечений валютою, тобто твердою валютою. А бувають випадки, коли, коли частина цього кредиту йде в бюджет для стабілізації ситуації, але фактично вже минулого року бюджет себе дуже добре почуває. Він у нас навіть там був дуже серйозно перевиконаний по доходам. Як ви знаєте, дефіцит там всього близько трьох відсотків В В П, хоча він планувався набагато, набагато вищому рівні. І на початку року ми теж бачимо, що доходи бюджету, вони ростуть дос-, досить непогано. Тобто, як таких потреб брати ці гроші, витрачати на якісь бюджетні потреби, їх не існує. Тобто,
А куди вони витрачаються? До речі, Національний банк, коли коригує курс гривні, що почала падати, він які гроші витрачає?
він витрачає гроші з валютних резервів. Але за великим рахунком, тобто з початку року Національний банк особливо нічого і не витратив. Да? У нас зараз режим,
Ну, кілька разів, кілька разів було.
у нас зараз режим плаваючого обмінного курсу, ну, скажімо, керованого плаваючого обмінного курсу, і коли починаються якісь панічні настрої, Нацбанк робить інтервенції. Але у нас ситуація не критична. І, як правило, після різкого коливання валюти люди починають там знову приходити здавати валюту. І здебільшого за останні два місяці Нацбанк валюту викуповує в сумі. Тобто інтервенції вони позитивні.
Пане Дмитре, я маю кілька запитань від нашого партнера, обозрівателя Тожбо. Чим може обернутися, ну, власне, ви вже багато що і сказали, але менше з тим. Чим може обернутися для України затримка траншу в Міжнародному валютному фонді?
Ну, нічим критично воно не обернеться. Фактично, за вже до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року ми стабілізувались. У нас якоїсь такої проблеми немає, не, виживати чи не виживати. У нас є проблема, наскільки швидко ми можемо розвиватись. І тут е, дійсно стоїть питання, скажімо, того ж самого ринку землі, да, запровадження, ну, знову ж таки, та, та ж сама антикорупція, да, тому що інвестори дуже часто, перше, що вони задають питання, у вас є там НАБУ, різні антикорупційні органи, кого вони посадили, да, тобто для них це індикатор.
Угу.
Е, ну, по-перше, я не думаю, що буде якась затримка, тобто, коли виходять, документи вже виходять на рівень наглядової ради М В Ф, Це означає, що рішення вже певне готово. І в дев'яносто дев'ять відсотків, що це рішення в позитивному руслі, тому що інакше б воно б залишалось на технічному рівні.
Ну, так як ви сказали, якщо ми самі собі не зіпсуємо своє щастя, то все буде в порядку.
Ну, так.
Що буде профінансовано, в принципі, теж відповідало, але все ж таки за рахунок нового траншу. Ну, куди йде транш, ви, в принципі, вже сказали.
Валютні резерви – це сигнал того, що, скажімо, з нами працюють, нам довіряють, і це, ну, більше відобразиться на якихось валют... настроях на валютному ринку.
А от третє запитання, чи цікаве стосовно подальших траншів, на які ми все ж таки будемо очікувати. Чи може Міжнародний валютний фонд висунути нові вимоги до України, що стосуються, чи якісь обов'язкові для подальшого фінансування, виділення грошей?
В принципі, умови досить відомі. Да.
А окрім тих, що є.
Ну, ситуація така, що навіть той список, який вже зроблений, він дуже амбітний, я б сказав, надамбітний. І навіть якщо б частина того вимог була виконана, повернемося до того ж самого ринку землі, я думаю, що для України це буде реальний прорив, да, в економічному плані. Звичайно, список можуть розширювати, але тут завдання, що ви, ну, ми, ви зробіть хоча б те, те, що написано.
А то вже буде добре. Хоча в нас кажуть, що ми перевиконуємо плани, що стосуються наших зобов'язань.
Ну, я не впевнений, що ми перевиконуємо. Ми йдемо набагато краще, ніж останніх, я не знаю, там кілька десятків років. Я не пам'ятаю, тобто з якогось там дві тисячі четвертого року.
Чого насамперед це торкається?
Це торкається, ну, згадаємо останніх кілька програм, які були. Тобто ем ве еф працює яким чином? Вони спочатку дають аванс, да, тому що до ем ве еф звертаються, коли вже зовсім погано. Вони дають аванс і далі очікують, що з боку кредит, позичальника будуть виконані певні умови, і тоді далі розгортається співпраця. Аванс ми, як правило, брали, а потім після цього майже нічого не робили. На цей раз ми робимо, реально робимо, дуже важко, зі скрипом, з відтермінуваннями, але реально відбувається прогрес. Знову ж таки, ситуація з стабілізацією Нафтогазу. Да. Нафтогаз став прибутковим, хоча був шалено збитковий. Підняли тарифи, це, звичайно, болісно для людей, але іншого варіанту у нас немає. Це ж та сама ситуація зі стабілізацією бюджету. Да? Тобто, коли дефіцит три відсотки ве ве пе в країні, яка воює, яка пережила такі проблеми, ну це, це просто супер. Тобто і ряд інших реформ, та ж зниження Є С В, да, до двадцяти двох відсотків.
Сподіватимемося на краще. Пане Дмитре, дуже коротко, одним реченням. В принципі, ми вже все до цього підвели, але чи зможе Україна вижити без траншів Ем Ве Еф?
Я думаю, зможе. Питання в тому, ну, ми і так вже виживаємо без траншу Ем Ве Ф, тобто один додатковий мільярд до п'ятнадцяти наявних мільярдів, вони не є критичними.
Коли?
Да? Питання в тому, що це додатковий плюс до того, щоб показати, хто ми є, наскільки ми розвиваємося.
Дякую, що завітали до нас в студію. А слідкуємо за тим, що відбувається у нас в житті і неопосередковано, з надією на краще. З вами, з вами була програма «Експертна думка». Мене звати Андрій Плахотнюк.